Джастін Балдоні остаточно програє Блейк Лайвлі, Міллі Боббі Браун скаржиться на Девіда Гарбора за булінг, контраверсійні геловінські лучки селебриті та розрив стосунків, яких, можливо, навіть і не було. Всім привіт! Ви на каналі Джульєти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Облаштовуйтеся зручніше і поїхали!
Beautiful.
Лілі Аллен, походу, запустила лише першу доміношку, і тепер картковий будинок починає сипатися як не в себе. Адже тепер Міллі Боббі Браун подала скаргу на свого серіального тата за харасмент. Що ж, власне, сталося, давайте розбиратися. Як повідомляє нам Daily Mail, Міллі Боббі Браун подала формальну скаргу на Девіда Гарбора. І зробила вона це ще перед початком зйомок фінального сезону. У скарзі вона нібито звинувачує його у булінгу та домаганнях. Але тут треба розуміти, що домаганнях не в плані сексуальних, а в плані саме харасмент. Тобто звинувачує в токсичній, агресивній поведінці без інтимного підтексту. І джерело, яке повідомляє цю новину, воно окремо наголошує на тому, що жодного сексуального підтексту, щоб ми там собі нічого не надумували. Але можемо припустити, що під цим харасментом і булінгом, можливо, ховаються якісь словесні жарти, які Міллі були неприємно чути в свою сторону, якісь особисті типу приколи, які Міллі могла сприйняти як образу, ну і таке інше. Ми тут з вами можемо тільки висувати припущення, тому що офіційно ані деталі скарги, ані взагалі чи була ця скарга, офіційно не розголошуються. Але злі язики кажуть, що ця скарга була не на одну сторінку, а прям там сторінки й сторінки претензій. І саме через це Netflix запустив внутрішню перевірку, яка тягнулася місяцями, за словами джерела. Тобто, навіть виходячи з цього, це не те, що там, ну, можливо, щось Міллі здалося, а формально оформлений процес всередині компанії, якому дали формальний хід. Тому що, повідомляють, що через це Netflix провели своє внутрішнє розслідування, об'єктом якого, власне, і був Девід Гарбор, але результати цього розслідування ніхто не оголошував. При цьому інсайдер каже, що стрімінг, в принципі, не хоче, щоб будь-яка інформація, що стосується цього, взагалі будь-який натяк на можливий скандал всередині виробництва дивних див, вони взагалі не хочуть, щоб це хоч якось просоч... просочилося у мережу, не хочуть, щоб це витікло, але сюрприз-сюрприз, ми тут, ми це з вами обговорюємо. Але, звісно, вони цього не хочуть, тому що вони не хочуть, щоб нічого не затьмарило їх грандіозний фінал Stranger Things. Тому що, як кажуть злі язики, У продюсерів дуже і дуже великі ставки на цей грандіозний фінал. Тому що, як ви знаєте, це закінчення буде не просто закінчення на стрімінгу, це буде ціла театральна подія з одночасним показом у кінотеатрах. Ну і, типу, краще хай люди обирають місця, з яких їм буде зручніше дивитися в кінотеатрі останню серію «Дивних див», а не обговорювати скандал між двома головними героями. Хоча, на мою думку, як ми знаємо, трохи скандальчику воно ніколи не завадить. Але те, що головною темою вже аж двох скандалів стає саме Девід, то це, звісно, вибачте, це вже дзвіночок. Але ще раз наголошу, що Netflix від коментарів відмовилися і, знову ж таки, в нас досі немає офіційного підтвердження, що скарга від Міллі взагалі була. Але є одне невеличке але. Суть у тому, що на зйомках останнього сезону з Міллі на знімальному майданчику завжди поряд був присутній її представник. Як кажуть інсайдери, це була людина, яка не просто представляла інтереси Міллі, це була людина, яка спеціально слідкувала за атмосферою на знімальному майданчику, за тим, чи виконуються всі побажання Міллі, і взагалі вони могли фіксувати можливі порушення. І така людина була присутня тільки у Міллі. І, власне, інсайдери подають цю подію саме як доказ того, що скарга була, розслідування внутрішнє Netflix провело, і, власне, людину до Міллі цю і приставили, знаходилися, власне, на знімальному майданчику як наслідок скарги Міллі і слідкували за тим, щоб її не ображали. Хоча, якщо ми побачимо на Інстаграм, то Міллі та Девід досі фоловлять один одного, вони не відписалися один від одного, що, звісно, може бути таким демедж-контролем невеличким, згадуючи про небажання продюсерів, щоб скандал якось витік назовні. Але, окрім цього, буквально нещодавно у жовтневому номері Esquire Лілі дуже тепло відзивалася про Гарбора в своєму інтерв'ю. Вона казала, що от ми з Девідом з'єдналися на іншому рівні, він завжди піклувався про мене, я його постійно діставала як донька або молодша сестра. Погодьтеся, це якось дуже контрастує з можливими звинуваченнями в булінгу. Але ще, щоб ви розуміли по таймінгу, всі ці звинувачення, як сказали, вона висунула перед початком зйомок останнього сезону, а відбулося, а зйомки цього сезону вони стартували у січні двадцять четвертого року, тобто, ну, майже, майже два роки тому. Могли вже й примиритися після того, да? В свою чергу Девід Гарбор в листопадовому номері іспанського Есквайру також говорив про своїх молодших колег по дивним дивам, але, знову ж таки, в дуже теплому ключі, що всіх цих хлопців та дівчат чекають великі кар'єри і щоб вони не втрачали свій голос. Коротше, нічого провокативного взагалі. Також зараз звертають увагу на відео двадцять четвертого року, коли на інтерв'ю Міллі дивно відреагувала на пропозицію, можливість того, щоб їх з Джеком весілля офіціював саме Девід
Har- Harper is officiating.
Yes.
Гарбор. Вона така, ну так, Так,
Yes.
I don't know how I feel.
і одразу сказала, що Меттью Модін підходить набагато краще для цієї ролі, і, власне, саме він і одружував молодят, якщо ви пам'ятаєте.
Sure. Matthew Modine, I think. Okay.
Так що, не знаю, друзі, мені здається, навіть якщо там щось, якась скарга і була, то, можливо, навіть не настільки велика, як її намагаються зараз роздути жовті видання. І я думаю, що Міллі та Девід вже все владнали і, типу, між ними все окей. Але, з іншої сторони, я знову ж таки розумію, чому Netflix не хоче, щоб навіть такі незначні скандальчики, не дай Боже, затьмарили вихід їх кінця їх нескінченної саги. Нескінченної, але, мені здається, одного з найкращих проєктів від Netflix, і мені навіть шкода, що він закінчується. Але все одно це дуже дивно, погодьтеся. В нас два інфоприводи підряд про Девіда. Спочатку Лілі, а тепер і Міллі. Sorry за каламбур. Ой, а Лілі взагалі богиня, раз ми про неї заговорили, на цей Геловін вона вдяглася в костюм, знаєте кого? Меделін. Дівчинку з мультика, але вона носить те саме ім'я, яким Лілі охрестила коханку свого колишнього чоловіка в своєму новому альбомі. І якщо ви не в курсі, в мене є відео на каналі на цю тему, обов'язково подивіться. І дивлячись на ці тіктоки в цьому образі, я можу сказати тільки одне – Go girl! Тому що я за будь-який двіж, тим паче, коли він настільки веселий. Хоча, мені здається, Девіду, ну, не дуже весело. Джастін Балдоні остаточно програв свій позов на чотириста мільйонів доларів проти Блейк Лайвлі, її чоловіка Райана Рейнольдса та газети The New York Times. Причому програв, насправді, це дуже гучне слово для позначення цієї ситуації, він просто не захотів вносити зміни в свій позов. І таким чином цей позов, ну, він анулювався, суддя його відхилив. І вибачте, але після цього в мене складається стійке враження, що він і не збирався всерйоз відстоювати ці свої притязання на звинувачення Лайвлі в наклепі на нього. Але про все по порядку. Значить, якщо ви пригадаєте, у червні цього року суд вже відхиляв цей астрономічний позов на чотириста лямів, але даючи Балдоні часовий коридор, часовий проміжок для внесення коректив у цей позов. Нагадаю, що з самого початку суддя аргументував своє рішення про відхилення позову Балдоні тим, що оскаржувані висловлювання, які Джастін, власне, оскаржував в своєму позові, вони були і є частиною іншого офіційного процесу – позова Блейк проти Джастіна. Тобто воно і так вже буде розглядатися. А також, окрім цього, він же подавав на газету The New York Times, яка перша виклала ту статтю про нього і Блейк. І суд також відхилив його клопотання, його позов про це, тому що воно підпадає під правила свободи слова. Типу, він не може позиватися на цю газету, тому що ця стаття в тій газеті, вона захищена свободою слова. Тобто, по суті, як говорять гарними словами американські юристи, немає дефамації, принаймні в тому обсязі, на який розраховувала сторона Балдоні. Але знову ж таки, нагадаю, ми це розглядали з вами влітку в якомусь з моїх новинних відео, що тоді, коли суддя відхилила цей позов Балдоні, йому дали час до кінця жовтня, здається, час, щоб відкоригувати свій позов, переформулювати, внести зміни, внести корективи і подати цей позов заново. Тобто ніхто не казав, що ні, ми не приймаємо цей позов, все. У Джастіна була можливість змінити цей позов і подати його правильно. І як бачите, строк пройшов, команда Джастіна нічого не зробила. Ба більше, повідомляють, що суд відправляв їм юридичне повідомлення, типу як нагадування, що алло, у вас збігають строки, робіть щось, щось робіть, щоб змусити мене не закривати цю справу. І кажуть, що навіть це нагадування команда Балдоні залишила без уваги. Оригінальний же позов Блейк Лайвлі до Джастіна Балдоні – це та сама справа з твердженнями про сексуальне домагання і неправильну поведінку на знімальному майданчику під час зйомок It Ends With Us. Ця справа, вона рухається своєю колією. І нагадаю абсолютно конкретну дату, коли відбудеться перше засідання, судове засідання з судом присяжних. Воно заплановано на дев'яте березня дві тисячі двадцять шостого року. Це через півроку виходить. Але що тут важливо також знати, що за Балдоні залишається право подати апеляцію на це рішення суду, яке відхилило його цей позов на чотириста мільйонів. Але тут є така умова, що він спочатку має компенсувати всі витрати суду, які суд витратив на розгляд цієї, на розгляд цього його позову і відхилення цього його позову. І в такому випадку, мені здається, ця гра взагалі не варта своїх свічок, тому що мало того, що він зараз має заплатити гроші, так і нових аргументів в нього, по суті, немає, щоб додати до цього позову. І, коротше, якось так. Тож, друзі, вся основна боротьба між Блейк та Джастіном, вона відбудеться в рамках позову Блейк на Джастіна. І будемо слідкувати за розвитком цієї боротьби ми з вами вже навесні наступного року. І обов'язково, обов'язково будемо за цим всім слідкувати, тому що, ну, мені особисто цікаво. Мені дуже цікаво. Сподіваюсь, вам також. Друзі, почався новий сезон The Kardashian, мого улюбленого шоу для деградування з затишними осінніми вечорами. І на цей раз варто сказати, що Кімуська просто перевершила саму себе. Тому що в останньому епізоді, який був на минулому тижні, вона каже, що вона любить різні теорії змови, і головне, що вона не вірить у висадку на місяць. Тут варто зазначити, що це був дуже смішний момент, вона це сказала на знімальному майданчику нового серіалу Райана Мерфі All Fairs. Нагадаю, що це серіал про жінок-юристок. І я в своєму телеграм-каналі постила трейлер вже цього серіалу, від якого я, ну, максимально крінжанула, друзі, максимально крінжанула. Одразу скажу, мені не сподобалося те, що я побачила у трейлері. Але Але мені здається, ми маємо дати шанс цьому дійству. До речі, в той момент, як я записую це відео, серіал вже вийшов на Hulu, і я вже побачила, що вони поставили антирекорд, дебютувавши з абсолютним нулем на томатометрі на Rotten Tomatoes. І це дуже дивно, маючи такий каст з такими акторками, вибачте, Сара Полсон, Глен Клоуз, і отримати нуль від критиків. Це, звісно, нові якісь грані, які відкриває, досягає Райан Мерфі. Але не суть, до чого я тут все це розповідаю, тому що Кім каже, що вона не вірить у висадку на місяці під час того, як її і Сару Полсон готують на знімальному майданчику цього серіалу. І в цей момент просто обличчя Сари Полсон це треба було бачити. Коли Кім така, ну, я вважаю, що шістдесят дев'ятого року висадка Аполлону одинадцять, вона не відбулася. І Сара така. Взагалі, взагалі, насправді, це цікаво те, що вона наводить аргументи, які вона наводить на підтримку своєї теорії, тому що я ці аргументи прекрасно знаю, я сама знаю цю теорію змови, і я її сама люблю, я її знаю з дитинства. Мені здається, про те, що висадки на місяць не відбулося, я, це найперша теорія змови, з якою я взагалі познайомилася, котра перша от мені на пам'ять приходить, тому що я тоді дивилася, коли була мала, в нас був канал Discovery, і там була якась передача, яка збирає всі ці теорії змови, розбирає їх, розповідає, і <laughs> оце от про те, що на місяць ніхто не висаджувався, як зараз пам'ятаю всі ці аргументи, які, власне, Кім і наводить тут. І так, перший аргумент – це те, чому не видно зірок на цьому футажі, на цьому відео. Ви ж, типу, у відкритому космосі. Чому прапор колихається? Адже атмосфера на місяці відсутня, він не може тріпотіти. Також сліди від взуття не збігаються з малюнком на взутті, яке виставлено в музеї. Ну і найголовніше, що Кім посилається на слова База Олдрина, другої людини в тій експедиції, яка зійшла на поверхню місяця, друга після Ніла Армстронга. І, власне, типу, він каже, його цитата, він каже, що цього не було. Але, друзі, я тут маю вам одразу сказати, якщо, може, ви про це не знаєте, і моє відео це перше, яке ви дивитеся на цю тему, але ця фраза, вона абсолютно вирвана із контексту і спеціально так змонтована, і зараз форситься в соцмережах, в тіктоці, в рілсах. Насправді в житті його фраза – це була відповідь на питання, його інтерв'юер запитує, типу, що було найстрашнішим в цій поїздці, в цьому польоті. І він не відповідає, типу, цього не було, ну, найстрашнішого не було. Ну і взагалі для всіх шапочкофольгових цей астронавт, він неодноразово у кожному своєму інтерв'ю розповідав і описував цей політ, цю висадку. І одного разу він навіть побився, друзі, він вдарив конспіролога Барта Сібрела, який назвав астронавта брехуном за Аполло одинадцять. Як кажуть, справу тоді закрили навіть не розглядаючи, тому що, за словами свідків, База було спровоковано, але, бачите, людина навіть побилася з іншою, яка казала, що цієї висадки не було. Я вже переживаю за Кім, друзі. Про те, що прапор тріпотів, зорі не було видно і чоботи якісь інші, це вже також було спростовано не один раз. Перше, що це трясся насправді не прапор, а флашток від рук Ніла, коли він його встановлював. Зорі не було видно, тому що експозиція на камері була виставлена спеціально під яскраво освітлену поверхню місяця, і тому слабке світло від зірок, воно просто не могло пробитися. Ну, а те, що черевики інші, то це реально в музеї реально інші черевики, а не ті, в яких Ніл зробив свій перший величезний крок для людства. Але знову ж таки, у виправдання Кім скажу, що я сама люблю всі ці теорії і, повторюсь, постійно їх дивилася на Discovery, і зараз навіть от в інтернеті, на Ютубі один з моїх любимих жанрів, то це, да, це подивитися різні відео про теорії змови. І ще одне з моїх улюблених теорій змови, улюблених відео, яке я дивилася, тоді ж в Discovery пригадую, це про вбивство Джона Кеннеді. І що я досі пам'ятаю найяскравіше, це те, що там якась є помилка в кадрах відео, котре засняло вбивство, що там він якось неправильно рухається, типу рухається від пострілу. Якось неправильно. Коротше, друзі, нормально вони так рекламу роблять цьому своєму All Fairs, нічого не скажеш. І мені здається, саме тому нам нічого не треба очікувати грандіозного і цікавого від цього серіалу. Я ж кажу, в мене В мене очікування, ну просто нижче плінтуса, вибачте. Якщо ви вже почали дивитися, обов'язково пишіть ваші враження від нього, бо я вже навіть не впевнена, чи треба мені давати шанс цьому серіалу. І що цікаво, на слова Кім відреагували NASA. Офіційно, публічно відповіли цим словам Кім. Вони написали в своїх соцмережах, що так, ми вже були на місяці, були шість разів. І навіть, навіть вони запросили Кім Кардаш'ян на старт своєї програми «Артеміс». От на це б я хотіла подивитися, на колабу Кім Кардаш'ян та NASA. Але окрім цієї крінжі, Райан Мерфі нам зробив ну просто нереальний подарунок на цей Геловін. Я навіть не знаю, як це назвати, тому що барабанний дріб, в нас буде тринадцятий сезон American Horror Story. І це не просто новий черговий сезон, чому ми можемо радіти. Ні, друзі. Цей сезон буде не такий, як всі інші, він буде iconic. Тому що Райан запросив до нього золотий каст A H S. На нас чекають, друзі, і я просто я не вірю своїм губам, язику і словам, які вилітають з мого рота, тому що на нас чекають знову наші улюблені Кеті Бейтс, Сара Полсон, Емма Робертс, Еван Пітерс. Я не знаю, як вони разом будуть працювати, але подивимося. І найголовніше, найголовніше, на нас чекає Джесіка Ленг. Друзі, ми знову побачимо Джесіку Ленг в American Horror Story.
Саме та Джесіка Ленг, друзі, яка просто клялася і божилася, що вона ніколи, ніколи, ніколи вже не буде на екрані, вона не буде грати, і тим паче вона більше не буде грати в A H S, ми ніколи її там не побачимо. Угу.
No, I haven't done it since, I mean, I haven't done it for, you know, more than tw- ten years, twelve years. So, no, I'm not doing it.
Because this is supposed to be the last season, if they asked you back, would you come back?
No.
Я тільки можу уявити, що чек, який їй запропонував Райан Мерфі, він просто, ну, дуже жирний, ну, прям дуже жирний. А, і ледь не забула, Аріана Гранде нас також порадує своєю присутністю в цьому новому сезоні. Мені прям буде дуже цікаво, яку роль їй вони підібрали. Ну і, друзі, судячи з того складу, який нам показав Райан Мерфі, то тринадцятий сезон A H S, він мені дуже так нагадує продовження саме Ковену. Хоча в нас є Апокаліпсис, який, власне, є продовженням Ковену, то, може, цей тринадцятий сезон якось просто буде з Ковеном пов'язаний як спін-офф. Не знаю, друзі, не знаю, подивимося. Але ще, що мені здається, і це така, ну, не дуже приємна новина, але, знову ж таки, судячи з цього абсолютно зіркового і іконічного складу, то, мені здається, цей тринадцятий сезон A H S, він буде останнім. І, власне, він закриє історію American Horror Story. Мені так здається, як ви думаєте, обов'язково напишіть. Але, як завжди, поживемо, подивимося. І ще щодо Джона Кеннеді, раз я вже про це заговорила, то поговоримо про не дуже прикольний, а дуже дивний геловінський лук Джулії Фокс, тому що на цей Геловін вона вирядилася ким? Вона вирядилася Жаклін Кеннеді Онассіс в день вбивства її чоловіка Джона Кеннеді. І не просто в день, а вона в костюмі Джекі буквально під час вбивства її чоловіка. За цей образ Джулію нормально так захейтили в інтернеті. Отримала вона, звісно, купу хейту, тому що страждання колишньої першої леді – це, звісно, не ваш костюм, міс, що це дуже так tone-deaf, тобто дуже грубо, пошло, негарно і, ну, некультурно взагалі так вдягатися. Це взагалі виглядає як, ну, насміхання над трагедією, трагедією всієї країни, і взагалі це образливо. Але, ну, я не можу не вставити свої п'ять копійок, друзі, ну вибачайте, але, ну, дивлюся я на всіх цих сніжинок зараз і просто, ну, от вони б не вижили, вони просто не вижили дев'яності нульові зародження інтернету і всю цю готичну і емо-культуру, всі ці готичні і емо-фотосесії, тому що, да, були часи, були часи. Звісно, не те, щоб це привід для вихваляння, що в нас таке було в минулому. Просто я бачу, що ми все ж таки були такими більш товстошкірими, знаєте. Anyway, сама ж Джулія відповіла на весь цей хейт, на всі ці закиди. Вона пояснила вибір свого костюму тим, що це про травму, силу та про те, як сама жіночність є формою опору. Коли чоловіка Жаклін Вона відмовилася переодягатися зі свого закривавленого одягу, сказавши: «Я хочу, щоб вони побачили, що вони накоїли». Її рішення не переодягатися навіть після того, як її заохочували, було актом надзвичайної хоробрості. Це був виступ, протест і жалоба водночас. Окей, але ж зі сторони Джекі це не був перформанс, це не був акт опору, це був шок і найтравматичніша, найжахливіша подія в її житті. Типу, що взагалі спільного має жіночність з тим, що у твого чоловіка в їх очах? Як я це бачу, Джулія Фокс така: о, травматична історична подія. Але Джекі в ній, ну, така baddie. Така, знаєте, тут вся в сльозах, але на стилі. І yes, Queen Slay. Не знаю, друзі, мені здається, вона хотіла хайпануть, вона це зробила, але під соусом дуже такого, дуже дивного виправдання. Не встигли Том Круз і Ана де Армас підтвердити свій роман, навіть фільм спільний не встигли випустити, навіть в прес-тур на підтримку цього фільму не з'їздили, а їх піар-роман вже накрився. Наприкінці жовтня кілька жовтих видань з посиланням на Us Weekly повідомили, що Ана де Армас стала ініціатором розриву цих стосунків, бо вони, за її словами, розвивалися занадто швидко. І типу, що насправді от між ними є хімія, але водночас вони хочуть залишитися просто друзями. <laughs> Так, ми, ми повірили. Мені здається, мабуть, її таки налякав той шлюбний договір, який їм приписували видання. Пам'ятаєте, да, ходила така чутка, що в Тома та Анни там вже все котиться до весілля, і шлюбні юристи вже просто не сплять ночами, а ваяють все нові й нові пункти, за якими б Анні нічого Томового не дісталося. Типу, так наче в неї своїх статків немає. Але, друзі, ну, жарти жартами, але це був, ну, настільки, очевидно, піарний роман, що мені навіть соромно за тих, хто в нього повірив. І я не пам'ятаю, чи я одна з них, чи ні. І, як бачите, закінчився він якраз в той момент, коли їх спільну стрічку «Deeper» поставили на паузу. Виробництво цієї стрічки поставили на паузу, і тепер взагалі не ясно, чи вийде вона. І більше і не треба робити, показувати, вдавати себе закоханих. Не треба більше напрягатися з гуляннями за ручку у Вермонті, і оце на яхтах можна більше не загоряти. Але Daily Mail пише, що ні, все було абсолютно не так, що їх почуття вони спалахнули неочікувано для них самих, для Анни та Тома, і вони були дуже і дуже щирими. Ну, ну, друзі, я не знаю, я не вірю, але скажіть, що ви думаєте. Власне, на цьому сьогодні і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, цілую, ви всі в мене принці і принцеси. Всім па-па!